Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ завітала до двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Сьогодні ми вам розкажемо про прекрасну групу розвідників Hate Group. Привіт, хлопці!
Бажаю міцного. Якщо є якісь елементарні знання з англійської, можна перекласти це як група ненависті. То що в більшості своїй ми несемо, само собою, тільки добро і позитив. Добро і позитив.
На, блядь, поешь.
М'ясо, матюки, убійства.
Адреналін.
Пидоры, сдавайтесь нахуй!
Ладно, жутко. Ну, типа, для нас вот это семья, все.
Якщо так грубо говорити, в кожного своя ідеологія, кожен прийшов сюди зі своєю метою. Хтось там ідейний, в кожного свої причини.
Кто за бабки? Потому что негоже, негоже пирату на халяву работать.
Я серйозний маю бути, я з людьми говорю. Насправді, то пов'язано з тим, що в нас як таких е, правил нема. Роби свою роботу, а вже як ти її будеш робити, нікого не цікавить. Ну і при роботі в когось навіть задоволення більше.
Тихо. Курить будешь? Твои друзья сдаваться не хотели. Пришлось их нахуй подорвать.
Вот, мы работали в основном на Часовом Яру. То есть мы продолжаем, типа, там, где мы работали, мы работаем там.
Угу.
На самом деле, типа, нету такого уже, как раньше, серые зоны, где может разведка поработать спокойно.
Угу.
Потому что уже линия фронта вся, так скажем, у пидоров выровнялась. Ну и куда ты туда зайдешь? Где там серяк? Нету нигде.
Ну, ви, я так розумію, один з розвідвзводів одного з батальйонів бригади, власне, але судячи з того, що я бачив, знову ж таки, ви так більше як штурмовики виглядали на тому відосі.
Ну,
Поэтому, типа, сейчас разведка, можно сказать, что это даже не штурм был, ну, типа, разведка боем, потому что никто не знал, сколько их, вот, какие позиции они занялись, и мы просто пошли, погуляли, так скажем, и все. Ну, мы любители просто, <laughs> мы всю войну просто гуляем.
по нас видно.
Скільки у вас загалом під час того штурму було?
Да пять человек нас было.
П'ятеро.
А орків скільки, якщо так?
двадцять чи двадцять з чимось.
Нам говорили, что их шесть.
На, та, на, та нам весь час говорять, що не то трошечки. На терикон лізти там сорок метрів, двісті п'ятдесят в результаті.
Нет, ну типа, сколько, сколько их заме... сколько их заметили, столько и сказали, типа, ну, а там оказалось их до хрена.
На
Охренеть, как до хрена, что мы вообще не ожидали, типа, мы думали, так просто прогуляемся, типа.
А я так розумію, ви досить швидко там наблизилися до позиції, ну, увірвалися і прям... Е...
півтори години на все про все пішло.
Ну, мы их наебали.
Ну, потрахали.
Дезінформація.
І пішла по рації. Я просто их решил наебать по радейке, потому его просто вырубили. Все знают, что они нас слушают, как и мы их слушаем. Типа, это нормально, потому что на цифре никто нормально, типа, не сидит.
І що ти казав в радійку тоді?
Пидоры, сдавайтесь. <laughs> Да нет, я сказал, левый какой-то позывной, короче. Э, шо ж-
Щось там передай від того-то такому-то.
Да, да, что мы, короче, слева с озера пойдем, они так оп, все налево на озеро и нас ждали. Как раз нормальная тема произошла, там пехота э, <laughs> начала по ним ебашить. И они такие: о, сейчас оттуда пойдут. И они так все налево повернулись, а мы хуяк и справа <laughs> зашли. И они такие: «Ш?» И мы такие: сюда, <laughs> идите к нам. Тем более мы не сразу же начали, там первый, второй, мы, ну, именно конкретно начали с середины. Мы прорвали середину и с середины начали их уже лупить.
Так.
Где? Крите! Подтягуйся!
Я тоді втратив бойову цноту. Як почала стрільба, я бачив, та то так класно, та то так весело, щось пулі десь летять, гілочки ламаються, ми там щось стріляємо, всі щось кричать, там в бліндажі залітають гранати, звідти все вивертається. Ковбаски Сі чотири залетіли в бліндаж, воно жахнуло. Ну так весело було. Щось там йшла стрілянина, скид біля нас впав, метрів сім от від мене і від кабана нашого. Метрів сім, воно там жахнуло, все, далі стріляємося, ніби й не було. Я там ліг десь за якесь дерево, сижу, повертаю голову, а там якраз на рівні моєї голови такі три дирки вихідні. Поняв, за тим деревом ми не ховаємося, йдемо до іншого.
Скид! Скид! А, живий? Питаю, живий? Цілий? Можеш отвигай? Давай.
Пацани, розкажіть, як правильно штурманути якраз от бліндаж? Ну, на вашу думку, як ви працювали?
Ну, перш за все, має бути дуже чітка злагодженість. І якщо в тебе під час того процесу нема ерекції, то наш ти взагалі сюди прийшов?
А Г С, говорю, сука, уши открой, нахуй!
Що вони вам кричали? Чи вони взагалі нічого не кричали?
Ну, что нам пизда тоже, типа. <laughs> Я в это не поверил, как и все остальные.
Вони не, не стільки кричали, вони скільки відстрілювалися. От за них говорили їхні стволи, але говорили якось ну, не дуже ефективно, враховуючи те, що в нас з трьохсотих, то тільки от нашого медика легенький осколочок там плече цепанув. І, і то з міномета, і то вже на відкаті, в самому кінці, коли там вже нікого з живих не лишилось.
Вони ж як, як, як криси одна на одній сиділи, там бліндаж був розрахований, ну, на двох людей, не більше. А вони як клоуни такі з маленької машинки звідти вилазили. Ну, хтось там і лишився.
Что такое?
Ранил?
Да гильзы твои, сука!
Прикрывай, прикрывай меня.
Я хотів ще запитати е, Кабана, от я просто бачив на відосі, там, де ти в повен зріст стоїш і насипаєш якраз з кулемета. Ну, я просто <laughs> здивований, що ти в повен зріст це робив.
Блядь!
Бояться нічого було особо. Ну що з дроном, не, не F P V, там, ну, максимум скид. Е, вони, ну, всі окна, все цинкувалось, типа, нашими, ну.
Короче, он не любитель вообще, он стесняется у нас, я так скажу. Кабану в бою насрать. Вот он сейчас тут стеснительный, а в бою это...
Це просто так не співпадає з тим, що я бачив.
М, Да, да, типа разница тут огромная.
<laughs>
Э, Он у нас немножечко такой скромный тип, но в плане насилия вот скромности нету.
Кабан, кабан, жди, крой!
Там що от Дніпр, коли дав ту славнозвісну команду «Кабан в двері з пулемета нахуй», там ж е, підари там в тому бліндажі, вони як, як миші зашебуршали зразу. І там, як тільки пішла черга, звідти візги просто полетіли. Ну, безешками через отакі от дерев'яні двері з покемона насипати.
Кабан в двери с пулемета нахуй!
Чисто по кайфу так от бігать десь, бігать десь возле дома, стрілять, я местный.
<laughs> Это вообще малолетний маньяк, ебать.
Ні, реально, типу, ну, поїхавши в гарному, гарному значенні того слова.
И поехавший нахуй, я вам говорю. Вот после войны, после войны я бы его на дурку выложил, потому что он тупо неадекват. Вы прикиньте, вот он сейчас тут скромный, пройдет пять минут, его будет труситься, да? Особенно если я ему скажу, что у нас скоро новое задание, он не пойдет, <laughs> он в трэш пойдет.
Пішли! Пішов! Ну, насправді, там все вирішує злагодженість групи і просто кінські дози адреналіну в крові. То що, ну, страшно всім, нема таких, кому не страшно. Не страшно тільки долбойобу, перепрошую на слові. Але якщо ти впевнений в тих, хто там зліва, справа, поруч з тобою, якщо ти знаєш, як вони діють, то от в момент, коли ти вже з крайньої своєї позиції виходиш до чужої, то страх просто як рукою знімає. А як тільки починається стрілянина, то там вже в нас пішло змагання, хто там кого зажмурить. От, ну виграли всі. <laughs> Тихо, я маю бути серйозним. Фух.
Ну, якщо, наприклад, хтось там починає задуже хвилюватися, ще щось, то для цієї ж людини саме основне самій собі себе повеселити, підтримати, так, все нормально, все, фу, це все.
Угу.
А якщо такий варіант не виходить, то хтось хто збоку по-любому скаже, там, все буде зараз нормально, і це допомагає дуже.
Угу.
На видосе там даже есть фраза, мы тогда немножечко застопорились, короче, пацаны немного потерялись, я им сказал, не ссать, блядь.
Отойди, отходи!
Я бачу, ви там димовухами ще викурювали їх.
Да.
Дымовуху! Давай я крою. Вон лежит, вон лежит. Отходим нахуй, сейчас ебанет жестко.
А, було таке? Так, звісно.
Пробували, може, здадуться таке.
Їм ж нормально пояснили, здавайтесь. От я був свідком тої фрази, коли Дніпр каже: підари, здавайтесь, нас не убить, гандони.
А вони ж.
А вони не хотіли.
Три взрывчатки в окно, и их нету.
<laughs> То було дуже весело.
Вот батарейка лежит на земле.
Там е, в бліндажі тип, підар один позакладався іншими підарами вже мертвими і просто лежав. А наш, а наш туди заходить з фонариком, посвітив йому в харю, той прижмурився, йому на вухо нахуярив.
На, сука!
Після того минулого штурму ми зрозуміли, що навіть якщо там світла, світлий час доби, в бліндажі темно, треба ліхтарики. Значить, тих, хто буде йти штурмувати, ліхтарики мають бути обов'язково.
Блять! А! Да есть, пидор, блять! А? Пидор, блять! Стреляй нахуй!
Я так розумію, там просто психологі... психологічний тиск на орків був шалений.
Само собою, то ну, дуже важлива штука була.
Да мы прям на блиндаж залезли.
Та,
А як вони вас не помітили? Чи вони помітили?
вони нас помітили, але вони ну, пробували щось там спочатку відстрілюватись, а потім, а потім щось в них не вийшло.
Я потому что поняли, что ни хрена не вариант.
Та, і вони, вони зловили якусь груснявку, там, ну, плитами закрили <laughs> віконечко в бліндажах.
Забаррикадировались, не хотели выходить.
От Вітя полонений наш, отлічний тип був, з ним в бліндажі був Саня. Земля асфальтом Сані, як я вже казав. От, і як тільки почала стрільба, вони Сані кажуть, посмотри в окошко. І Вітя каже, що в Сані розлетілась там на місці голова і більше нету Сані.
Ще вище! Тихо. Курить будешь?
У меня есть. А вы тоже.
Не, давай без лишних движений.
Заходи в блиндаж.
Только давай без дуростей, окей? А то он, смотри, будешь со своими кентами, он рядом лежать.
Ну что, видали нас? А, все позиции забрали.
Я просто от дивився, ви, ну ви супер агресивні, супер все швидко робите. З полоненим, який, да все нормально, сигаретку візьміть.
Правила війни не порушуються, Женевська конвенція.
Так має бути. Секунд. Если ты его сразу не убил, то нахрен его вот мучить вообще?
Вот, Женев... Ми притримуємося норм Женев...
<laughs>
Женевської конвенції.
Да не, ну типа, ну а смысл его? Тем более он по нам не стрелял.
Ты раненый, кажу?
Да, у меня нога ранена.
У него нога ранена. Течешь сильно, не?
Нет, насквозь прошло. Кость не зайдет, рука шевелится.
Что, пацаны, подмотаете его, чтоб, блядь, не умер, нахуй. Вон, а твои друзья сдаваться не хотели. Пришлось их нахуй подорвать.
Ще на наступний день ми ж ходили в той ліс. Ми, коротше, йдемо вниз, а там махлюки наші йдуть, коротше, ну несуть, і ведуть підара. В нього лицо настільки було обгорівше, як отак сковородку переворачуєш, чорне просто. І він живий!
Так це може, так це може ваш знайомець, який вижив там.
І ні?
Ні, там не було виживших.
То
Там ні, я... ми впевнені були на сто відсотків, що там ніхто не вижив. Ну, вижили ті, хто здався в полон. Оп, блядь! До побачення! Але я попрошу вас то іменно вставити в будь- в будь-який там момент відео.
Да, давай.
Фраза з приводу «Доброго вечора, ми бабуїни». Тоді, як там ковбаса залетіла в підерський бліндаж і йобнула. Нас контузила. Доброго вечора, ми бабуїни. Так от, <laughs> то фраза не моя. То фраза Артура ССОшника, я навіть от патчик його купив. Рік назад десь влітку було відео з сімдесят третього центру ССО, як там тіп в упор так от по підерах в голову нахуярив.
Четыре фрага.
А, мінус чотири оце, да?
Чотири.
Минус
Оце воно?
Та, мінус чотири, та, от воно весь світ облетіло.
четыре.
Угу.
Вот, я активний підписник його каналу, і от то його фраза. Артур? Плотно.
Привет. <laughs>
<laughs> Ну просто так вийшло, що п'ять типів розвалило взвод, по факту.
Ну і?
<laughs>
Ну, прикольно.
Ну так это нормально. Ну если... Да при чем тут агрессия? Агрессия, кстати, определенно тогда какой-то ненависти не было.
Не тільки хіхоньки да
Як
Ну, да.
хахоньки.
це не у вас hate group?
Не, ну, то вынято, типа, тогда какое-то было хорошее такое настроение.
То виняток, то виняток.
Мы никогда не идем в отказ, это первое, это самое первое, типа, даже если задача не может выполниться, мы не пойдем в отказ, пока... Вот мы все, блядь, перепробуем, но мы не скажем нет. И это уже вот должно быть что-то такое сверхъестественное быть, там неравные именно в натуре силы, где мы понимаем, что мы можем пойти и сдохнуть, и ни хера не сделать. Вот тогда еще, может быть, мы там...
Ну, такого ще не було.
Ну, еще такого типа не было. Обычно мы до талого идем и пытаемся максимально им навредить. Я лучше помру, допустим, как и все тут остальные, в бою, блядь, чем по... на старости лет я сдохну от какого-то приступа или просто там на старости лет мне будут утки менять, блядь. Тут пошел, ворвался, дал пизды.
Я скажу.
Даже если умер, ты же умрешь легендой, блядь. А так что, ты на, на старости умираешь, блядь, придут, блядь, поплачут. <laughs> Ну ладно, недельку кто-то порыдает, <laughs> блядь, забудут.
Та.
А так хуй кто забудет.
Знаєш, що я тобі скажу? Ще гірше, коли в тебе в старості стріляють.
Я просто бачу, у вас відбувається набір е, в Hate Group. Як ви будете, можливо, З новобранцями, з рекрутами, якщо хтось, ну, хто дивиться, захоче до вас долучитись?
О, сейчас все круги ада пойдете. Так, вы попадаете к нам. Двухнедельный отбор у вас идет.
В чому він заключається?
Може, хай то стане сюрпризом.
Ну, это понятие тоже растяжимое.
Фізо, фізо присутствує всюди.
Ну, так,
Всюди і буде фізо, і в нас буде фізо. Кому надо.
типа вот, если, типа, берем, да, там, как азовцы, там, ну, типа, я не заставляю баул, там, держать, типа, над собой и так далее и тому подобное.
Угу.
В- Когда будете тренироваться, то все будет проходить. То все, потому что комплектовывается человек полностью, и он в этой снаряжении будет бегать круглосуточно.
Угу.
Вот. И все, можно не обязательно тягать гирю, ему этого хватит пару раз по такой жаре пробежаться,
Да, потім.
Тобто цей, цей відбір триває два тижні, я так розумію, у вас.
пострелять, потренироваться. Ну да, ну типа, ну, первым делом, типа, я не смотрю на, на его навыки, типа, вот.
Угу.
Первым делом я смотрю, какой он человек. Это самое основное, что должно делать каждый любой командир. То есть, э, если мы берем какого-то дебила, а, типа, он с- умеет стрелять, блядь, все, ебать, и он идет ко мне, то хуй он мне всрался. Любая обезьяна, я возьму сейчас в зоопарке обезьяну, дай ему калаш, покажу, куда нажать, и обезьяна, с- ну, типа, сможет пострелять. Вот, типа, самое главное, это надо посмотреть, какой человек сам по себе. Главное не ссать, все. Вот это, типа, основная команда, и вся определенных критерий. У человека должен быть стержень. Вот. Это самое основное, типа. Если вот, допустим, он охрененно как стреляет, или охрененное физо, но он, сука, сыкло, то он и останется сыклом. Он не будет воевать.
Угу.
Он где-то упадет в ступоре, короче, и все. И нахрена он нам такой нужен? Если будет какой-то маленький там карлик или, ма- или маленький толстый, ну, он, у него будет характер, он будет пон- понимать, что все, я уже, ну, типа, все, боячка начинается, нас пиздуют. И вместо того, чтобы, ну, типа, там убежать, он возьмет автомат, скажет: сейчас я тебе дам пизды. И как дал ему пизды. Еще если на видос это заснял, то вообще улет. Тут никто не военный. Тут приходили чисто типы, которые чем-то раньше, там, не знаю, хулиганье, там, пиздюки. Один вообще там задротом был раньше, типа. Леха, который, ну, погиб, это Алексей, вот. Ну, кстати, вот э, как у нас логотип нарисован, так он и умер. Вот. Там тупо все скопировано, типа, вот даже вот именно кровь с глаз, это все, типа, присутствовало.
Не перебігай, Рой, бо він. Good.
И пасыки, типа, вот кабасик может там пулеметчиков потренировать. Все по желанию. Если человек в нашем взводе, типа, не развивается, никак не тренируется, не проявляет желания, он идет автоматически нахуй.
Угу.
А еще не люблю лудоманов, наркоманов и алкашей. Это тупо табу.
Що можете сказати взагалі по оркам, от по їх от роботі, по їх підготовці з тими, з якими ви зіткнулися, як, як ви взагалі бачите, які?
Вот такие типы. <laughs> Блядь, <laughs> вот русских как противник. Блядь, они классные. Это охренеть какой классный противник.
Даже вот их обычная пехота по сравнению с нашими, ну, блядь, ну они, типа, немножечко...
Ну тако чотири часа і вони вже зарилися, нема.
Да, да, они понимают, что им, короче, <laughs> или там убьют, или там убьют. А у нас такой херни нет, у нас только в одну сторону могут убить.
Я бачив у вас раніше, і в принципі на тому штурмі були А К, тепер у вас нова зброя вже.
Да, это нам плюшки дали, <laughs> пацаны. Да, это <laughs> нормальная, короче, тема. Это так и должно быть, потому что если выдавать оружие, да, там, типа, на, на, натовские образцы, вот, условно, там, пиздатые винтовки каждому э, типочку, да, который там идет в армию, то я не вижу в этом смысла. Вообще. Э, хочешь получить оружие, ну, поярче, охуенно, возьми заслуги.
Заслужи.
Я считаю, что надо все заслуги. И они видят, как вы работаете, то они дают определенные плюшки.
Угу.
Это типа правильно.
Мотивація.
Это как раз, ну, типа, о, охеренная мотивация. Я сейчас еще кого-то тридцать рыл захуярю, блядь, может, мне вообще, не знаю, танк подарят, блядь. Вы прикиньте, дать нам танк, ёбаная курва. <laughs> Пизда, не то, что посадки. Ладно, мы его утопим в первый же, блядь, месяц. Там, там будут, блядь, отдайте мне, отдайте покататься.
Коротше, в кон- по концові його поміняють на бочонок рома.
Да.
Я так розумію, у вас є взводна каса, от можете про, розказати про збір, на що зараз збираєте, власне.
Сейчас нам надо, это рэп по любасу. Э, новая экипа нет, надо со снайпера, э, снайперов укомплектовать. Да до хрена чего, типа, если так-то брать,
Ночники, ночники.
То тут список цілий писати треба.
рации, рации, это все очень дорого стоит. Одна рация, допустим, тридцать пять тысяч стоит.
Зайняв позицію туди, пулемет. Під то дерево нахуй. Слон, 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 ти сюди, ти криєш тут, звідси, коло нього. Най буде так.
Між собою, не, ми дуже дружна сім'я, е, в певній мірі культурна. Ну, джентльменська, так.
Джентльменська, так?
І ми просто для того, щоб виконувати певні задачі, які не може хтось другий це зробити.
Конечно. Мгм.
Ми просто хочемо, можемо, навіть не хочемо, можемо комусь навіть показати і доказати, що то, що ви кажете, неможливе, вполне можливо.
Мгм.
Ну, типу, просто у нас свій підхід.